Сьогодні середа, двадцять шосте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Від початку повномасштабної війни з бюджету Миколаєва на потреби Збройних сил України спрямували п'ятсот дев'яносто сім мільйонів гривень. З них чотириста сімдесят шість мільйонів тільки цього року. І це без урахування переданої захисникам комунальної техніки, продуктів харчування, будівельних матеріалів, генераторів та іншого майна. Про це сьогодні повідомив миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Він також закликав містян продовжувати підтримувати українських захисників з такою ж активністю, як у перші місяці Великої війни. Королівство Данія готове взятися за відбудову Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса, який був пошкоджений російською ракетою у листопаді минулого року. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич під час сьогоднішньої прес-конференції. Далі пряма мова.
У нас вже готовий проект на реконструкцію школи Аркаса, і що вони, це буде якраз перша школа, яку вони планують відновити, відреставрувати, бо це історична пам'ятка, від, тому такий затяжний процес, але вони планують його, це буде перший об'єкт, який вони планують відновити.
Миколаївські теплопостачальні підприємства готують звернення до Кабінету міністрів України про погашення боргів через так звану різницю в тарифах. Відповідний проєкт зараз обговорюється на депутатських комісіях Миколаївської міськради. Тепловики кажуть, що на сьогодні держава заборгувала їм більше півмільярда, а саме борг перед Миколаївоблтеплоенерго складає двісті шістдесят вісім мільйонів, а перед Миколаївською ТЕЦ двісті сімдесят шість мільйонів гривень. Війна пошкодила більш ніж вісімсот кілометрів доріг Миколаївської області, що складає двадцять п'ять відсотків від загальної протяжності. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час сьогоднішньої прес-конференції, присвяченої перспективам відновлення регіону. Більше про відбудову автошляхів та інших інфраструктурних об'єктів дивіться у сюжеті.
У дві тисячі двадцять третьому році на відновлення доріг Миколаївщини, які постраждали внаслідок бойових дій, передбачено щонайменше триста тридцять мільйонів гривень. Такі цифри озвучив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. На тепер вже триває ремонт на сорока одному автошляху.
Це буде сорок одна з п'ятдесяти доріг, що потребує ремонту. Обсяг фінансування двадцять три, двадцять третій рік, загальний, основна субвенція – це чотириста два мільйони, це сто десять мільйонів капіталки та двісті дев'яносто поточних видатків. Плюс залишки минулих років двісті мільйонів. Профінансовано на зараз триста дев'яносто чотири мільйони.
Бойові дії, а також наслідки теракту на Каховській ГЕС в області призвели до пошкодження чи руйнації двадцяти мостів. Наразі вже відновлено сімнадцять, більшість з яких зведені на річці Інгулець. Віталій Кім уточнив, окрім обласного бюджету, для цього залучалися ще зусилля і гроші зовні.
Бізнесу, Військових та Юнайтед двадцять чотири, які збирали ці гроші. Це військовий шляховідновлювальний полк, там Д С С Т служба, яка в, наприкінці року, в грудні, приїхала до Миколаївської області і вже відновило десять мостів самостійно.
На рахунок відновлення водопостачання у Миколаєві очільник області повідомив, з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії запланували один мільярд двісті десять мільйонів гривень. Зокрема, майже шістсот сімдесят мільйонів витратять на це вже цьогоріч.
Ми це зробимо не за один рік, ми все не встигнемо за цей рік. Цей проект буде щонайменше цей рік і, і наступний щодо поновлення мереж міста Миколаїв. Це не буде впливати на водопостачання, скажімо так. Все буде добре.
двадцять п'ятого липня на засідання Кабінету міністрів вирішено виділити Миколаївщині майже шістсот шістдесят вісім мільйонів задля відновлення п'яти об'єктів, зокрема трьох шкіл і двох дитсадків. Проєкти втілюватиме Державна агенція відновлення. До переліку включили і будівництво Миколаївського ліцею номер п'ятдесят один.
Вчора особисто спілкувався з Денисом Анатолійовичем, і ми саме обговорювали те питання, яке ви піднімаєте щодо п'ятдесят першої школи, чому нове, чи старе. По всім об'єктам пройшлися, ми захистили своє бачення, він сказав плюс, сьогодні це має бути вже.
За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, на сьогодні відновлено двадцять сім відсотків від загальної кількості пошкодженого агресором. Більшу частину складають об'єкти житлово-комунального господарства, а також мости і автошляхи.
Ми е, нарощуємо ці цифри. Це першочергово об'єкти, які були пошкоджені, але не зруйновані, бо зруйновані довго робити. І е, відсоток великий. Для того, щоб ви знали, що робиться, ми саме це і зробили. Найбільшу кількість відновлених є в місті Миколаєві.
Під час прес-конференції Віталій Кім подякував всім донорам, благодійникам, а також центральній владі за допомогу, яка надається Миколаївщині задля відновлення. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради пропонує реорганізувати пологові будинки номер один і номер два шляхом їхнього приєднання до міських лікарень першої та третьої відповідно. Така пропозиція наразі проходить обговорення на депутатських комісіях. Інші подробиці далі в сюжеті.
Питання реорганізації пологових будинків розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. В управлінні комунального майна міської ради заявляють, що метою об'єднання закладів охорони здоров'я є їхня оптимізація.
Пологовий будинок номер один це і номер два – це специфічні вузькопрофільні медичні заклади, основним джерелом яких є фінансування з оплата за пролікований випадок, тобто за пологи з ен ес зе у. На сьогодні з об'єктивних причин спостерігається стала тенденція зменшення кількості пацієнтів.
Е, Тому, проаналізувавши дану ситуацію, управління охорони здоров'я вийшло з пропозицією припинити підприємство Миколаївської міської ради пологовий будинок номер один шляхом реорганізації, приєднавши його до міської лікарні номер один. Аналогічна ситуація сталася і по пологовому будинку номер два, тільки різниця в тому, що він приєднується до міської лікарні номер три, в якої на сьогодні також воно платоспроможне.
Представниця управління переконана, що подібна реорганізація покращить фінансове становище пологових будинків і збереже кваліфікованих спеціалістів.
Управління охорони здоров'я запевняє, що лікарський склад не буде звільнений і не буде скорочений, а адміністративно-господарський персонал буде переведений в інші медичні заклади і збережеться їх заробітна плата і все, що повинно бути на цьому підприємстві.
Заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк додав, що дане питання опрацьовували на основі подібного досвіду Вінниці, Львова та Запоріжжя.
Спочатку цих три міста зробили об'єднання пологових будинків і зробили об'єднання пологових будинків в Вінниці чотири, у Львові п'ять, сім у Запоріжжі. На сьогоднішній день іде реформування спроможної мережі. Тобто є надкластерні заклади, кластерні заклади, і якраз ці дві лікарні, перша і третя, будуть кластерними закладами. Тобто в своєму е, составі вони повинні мати е, пологові будинки або пологові відділення.
Члени комісії підтримали даний проєкт і запропонували його на розгляд найближчої сесії міської ради. Вона має відбутися вже в понеділок. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Відсьогодні Укрпошта офіційно вводить в обіг нові поштові марки, присвячені Службі безпеки України. Вони стали завершенням серії «Слава Збройним силам України». Спеціальне погашення марок організували на кордоні двох незламних областей півдня – Херсонської та Миколаївської. Наші кореспонденти побували на цій урочистій події, тож усі подробиці розкажемо далі.
Серія поштових марок «Слава Збройним силам України» від Укрпошти завершена. Фінальний випуск присвятили діяльності Служби безпеки України. Вже сьогодні нові марки погасили та офіційно ввели в обіг. Загальний тираж склав один мільйон сімдесят п'ять тисяч штук. Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін.
Ця робота пройшла відповідний конкурс, вона була погоджена також з нашими колегами з Служби безпеки України, тому сьогодні, з сьогоднішнього дня, з саме цього моменту, цю марку, конверти, листівки можна придбати в будь-якому відділенні Укрпошти по всій державі.
Вперше спецпогашення нових марок зробили подвійним. Місце проведення урочистої події також обрали особливе. Її організували на межі двох областей півдня України, де ще менше року тому пролягала лінія фронту.
Ми зустрілись на межі двох областей – Миколаївської та Херсонської. Чому саме тут та чому за присутності саме наших о, Поважних колег з Служби безпеки України в Миколаївській області та Херсонської, тому що дві області об'єднались вже майже півтора року тому. Для втримання ситуації в Миколаївській області Херсонська С Б У сто відсотків значить, допомагала звільнення, в тому числі і цього населеного пункту. Як це відбувалося та наслідки руського миру ви бачите. На жаль, все село зруйноване.
Підписання та погашення марок спеціальними штемпелями здійснили начальник управління С Б У в Миколаївській області Дмитро Нєвєдров, начальник управління С Б У в Херсонській області Артем Борисевич та директор Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков. Видали нові поштові марки за сприяння Служби безпеки України.
Набір з собою представляє блок марок, зображено п'ять марок, по двадцять три гривні кожна. Це також конверт першого дня, він присвячений саме сьогоднішньому дню, дню спецпогашення. Звичайний, назвемо його так, конверт та листівка, що також присвячена потужній Службі безпеки України.
На спецпогашенні були присутні представники спецпідрозділу С Б У, що брали участь у звільненні правого берегу Херсонщини від російських окупантів. Спецпризначенці також розписалися на конвертах першого дня. Замість прізвищ бійці залишили свої позивні. Тож від сьогодні усі охочі зможуть придбати нові марки в усіх відділеннях Укрпошти або замовити їх на офіційному сайті, Q R-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
До новин спорту. Футбольний клуб «Миколаїв дев'ятнадцять двадцять» дізнався, хто стане його суперником у Кубку України. Минулого року розіграш Кубку України не проводився, але з цього календарного сезону цей турнір відновлюється. Єдина команда, що представляє наше місто у професійному футболі, стартує з другого попереднього етапу змагань. Суперником Миколаєва дев'ятнадцять двадцять буде футбольний спортивний клуб «Маріуполь», який тимчасово базується в Києві. У столиці ця гра і відбудеться. Базова дата проведення матчу – друге серпня. І наостанок про погоду у четвер, двадцять сьоме липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, а по обіді дощ та грозу. Вітер південно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.